Всім вітання. Обдивився тільки но замовлений огляд Skoda Superb. І люди знайшли моє відео, замовили також огляд ось такої свіженької машини 2020 року. У нас Mazda CX-5 Sportline, камера 360, Matrix фари, шкіра, 109 пробігу, 10 місяць 2020 року, 2,2 мотор, 135 кВт. І машина коштувала, під склом цінник ось такий стояв 23 980. Але зараз вони на стоянці поскидали всі ціни. І зараз вона на 3 тисячі стала дешевше. У нас є, як бачите, проекція, перфорація, пам'ять сидінь. Ну, це такі речі тут вони по замовченню є. Ну, але машина далеко-далеко не пуста. Ну і стан внутрішній дуже непоганий. Вона вся в пилу. Я перш за все, напевно, подивлюсь. Клієнт дивиться це відео, теж замовник огляду. 50 євро всього коштує огляд паралельний. Шкоду дивився за 190 євро. А так як я вже на цій стоянці, паралельний огляд будь-якої машини з цієї стоянки коштує 50 євро. Під минулим стрімом є посилання на цю стоянку. Машин ось дуже-дуже багато тут. І цікавих в тому числі. Туранчик тут десь стоїть непоганий теж. Ну, ви можете зайти по ссылці. А я подивлюсь даний автомобіль. Зараз, перш за все, товщиноміром. Тому що з лівої сторони я щось, може, помиляюся. Нема гірше, коли рядом стоїть машина від дзеркалення і... Ні, таки робилось, дверка водія робилась.
Ось, от так, коли ми вздовж дивимось, це краще будь-якого товщиноміра. Воно зроблено дуже непогано, але все ж давайте там, де я бачу, поміряю зразу. Ось в цьому місці 265. 235. А, воно всюди так, навіть і зверху таке. Ну, це не є багато, але це неприємно. 345, до речі, є теж. 277, 214. І переднє крило пофарбоване, тому що 250. Мазди дуже фарбують тонким шаром, наскільки я оглядував їх, вони завжди тонкий шар мають. Ось, оце Мазда. 91. Це Мазда. 76. Це теж шар для Мазди. Так, а тут що у нас ззаді? 180, 211, 180, 204, 160. Ну, перефарбована ліва сторона. Кришка у нас пластмасова. Ось тут оригінал. Оригінал. Тут все оригінал. Тісно ходити між ними. І капот, і ще раз дах. Все. Справа нічого не перефарбовувалось. Дах не перефарбовувався, граду немає, хоча машина вся в пилу і дощ, і вона така в крапочках пилу. Так, машина рівна, але от над цим ізломом знизу видно, якби таке чуть-чуть можна побачити. Хто знає, як дивитись з певного кута, можна побачити, що там ледве-ледве помітно сліди є перефарбування, сліди робіт. Так, відкриємо її. Ну, невеликий вльот, навіть якщо не братиме клієнт, який замовив огляд, 50 євро огляд. Це не є дорого, але можливо і нічого страшного. Я зараз покажу всередині ще. Ось тут 63. Оп, недобре притулив.
134. Хе, забагато. 147. Йоли-пали. Тут робилась навіть стойка. А йо-моє, тут навіть двері відкручувались. Гляньте. Коротше, раз стойка робилась, то свіжу машину брати після удару. Ця машина мала аварію. Зроблено непогано, але ця машина мала аварію. Крило теж відкручувалось. Тут теж відкручувалось. Ці двері теж відкручувались. Відкручувалось, робилось. І я думаю, навіть при тому, що 3000 скинули, навряд чи схоче купувати цю машину клієнт. Тут подряпано, ну видно, що знімали деталь для фарбування. Ну, вірніше, фарбували не там, фарбували крило. 129, ну куди? В проємах 168, в проємах такий шар, 288. Роблена, вся сторона роблена. Отакі діла. Хоча вона <laughs> того її не миють. Подивіться, яка вона вся в пилу. Гарна машина свіжа, її не миють. Чому? Тому що під пилом набагато гірше видно всі ті сліди робіт. Ні, видно таке. От водійська дверка видно. Не кожному буде видно, це точно. А задня навіть не видно, чітко зроблено. Зазори. Всі порядок. Ідеальні зазори. Не сказати, що майстер був поганий, але коли в проємах фарбували, це значить, можливо, навіть міняли стойку. Просто був класний спеціаліст. Так, машина свіженька. Ніхто б її не продавав, якби не було аварії. Кнопочка ззаді. Непогано вона в багажнику. Ніхто тут нічого не возив. Темна стеля. Нічого не пошкоджено.
3000 не просто так опустили. Видно, не один вже побачив, з товщиноміром приходив. Хоча місцеві взагалі не знають, що таке товщиномір. Взагалі в Європі мало хто з товщиноміром, скажу вам, приїжджає. Але для українців це катастрофа, коли пофарбовано. Ну, тільки по даній машині це вже не тільки пофарбовано, це машина була бита. Коли стойка центральна робилась, фарбувалась, це, ну, можливо, вона... Я не бачу слідів робіт, але факт, що вона робилась по товщині. Відкрию ще капот. Подивлюсь там, спереді чи нічого не робилося. Так, це крило не відкручувалось. Он навіть не повимивали, бачите, таке є сліди, коли полірували, шпаклювали, оце таке біленьке, не повимивали навіть добре. Вона в пилі після ремонту. Коротше кажучи, буду я телефонувати замовнику огляду, тому що здається мені, що сенсу немає далі її оглядувати, як ви думаєте. Неважливо, за скільки там торгується свіженька машина. Ну, хоча зроблена непогано. Скоріш за все, він думав, що тут все окей, і от така ціна 20 тисяч. Була б добра ціна, звичайно. 20 980. Все, буду закінчувати відео. Якщо маєте ще пропозиції, щось для огляду паралельного за 50 євро, без проблем. Машин дуже багато. І непогані машини, до речі. Класні машини. А поки закінчую. До наступних відео.